Це програма Чоловічий клуб. Телевізійний проект, що поєднує злободенне і мотивуюче, тривожне і життєстверне. А головне наполегливо нагадує про те, що обсяг хороших подій довкола є прямо пропорційним кількості нашої внутрішньої позитивної енергії. Сьогодні ми торкнемося таких тем. Євген Хитров. Наші люди в Америці. Качаємо прес просто неба. Роуп джампінг, стрибки відчайдух. На початку нашої програми я вітаю тут гостя, який керує тренувальним табором полку Азов Іван Кущинський з позивним грач. Доброго дня, добрий дня. скажіть, будь ласка, от який зараз він, доброволець, який приходить до вашого тренувального табору? Бо на початку, як відомо, ну принаймні існує така думка, розповсюджена, що це були або представники здебільшого патріотичних організацій, або футбольні фанати. Як зараз? Ну, где-то так оно и было. То есть вначале приходили скорее с организацией, чем просто люди. А так как сейчас уже война расширилась, и это больше начинает касаться каждого, то совсем разные люди приходят. То есть, из, из больших городов, из сел, разных возрастов, начиная от людей, закончивших институт и заканчивая там, людям, которым по 50-55 лет. То есть, совсем разные люди. Все-таки, от нині, війна вже ну фактично рік в Україні триває. Кількість добровольців вона як змінилася? Чи сильно зменшилася, чи не зменшилася взагалі? Як от за вашими спостереженнями? Вона йде нерівномірно. Когда йде обстрілення конфлікту, добровольців приходить гораздо більше. Когда йде вот в СМІ пропаганда, типу перемир'я, що у нас все нормально, добровольців приходить менше. Ну а так війна реально йде і ніяких перемірень не відбувається, як би. Поток, в принципі, плюс-мінус завжди є. Тобто, люди реагують сильно на телевізор, на всі ці розмови про мінські домовленості, так? Конечно, коли починається розмови о те, що у нас перемир'я, тоді сразу менше роботи волонтерів відбувається, менше приходить добровольців. Ну, так як, в принципі, большинство смотрить телевізор, і багато ну, йому довіряють. Як побудована підготовка? Ну, тренировочный процесс состоит из нескольких этапов. Первый этап ⁇ это прохождение курса КМБ в Киеве, руководителя центром КМБ, которого я являюсь. То есть, что это значит? К чему мы пришли? К тому, что каждый доброволец не может быть солдатом, независимо от его желания, потому что не каждый готов принять те вызовы, которые его ждут на передовой не каждый способен по своей физической форме, каким-то другим качествам стать солдатом. Соответственно, когда к нам приходит поток добровольцев, мы их отсылаем в тренировочный лагерь, отборочно-тренировочный лагерь, где они проходят трехнедельный сейчас курс, на протяжении которого ведется статистика успеваемости каждого из них. И если они его заканчивают, то тогда они оформляют документы, отправляются в зону ОТО, где проходит полноценное широкое обучение по специальности в подразделениях. Тобто за цей час людина сама визначається, чи взагалі це її справа, чи їй це потрібно, чи ви якось відбираєте і проводите якусь селекцію? Часть людей, конечно, самі просто відказуються закінчити курс так его, как бы, по так не можуть його закінчити би по своїм качествам, то це зв'язано з мотивацією, силою волі і так далі в основному. больше психологические аспекты а, и людей, которые как бы у нас мы людей, которые приходят к нам на конец курса делим по четырем категориям, то есть по успеваемости это зеленая, желтая, красная, черная группа и люди, которые попадают в черную группу, они не могут проходить дальше идти, как бы служить в полку, они остаются на повторный курс до обучения и при повторном попадании в черную группу просто отсеиваются, они могут дальше попасть в полк. Ну Якщо так от говорити про потенційних добровольців, то багато хто з них ну в інтернеті принаймні пише і так в розмовах, нібито от є певна недовіра до військових кадрових і до того, що ну як от довіряти своє життя. Людям, яким немає такої 100% довіри, як в полку Азовці? Ну, у нас лучше, потому що ми стоїмо основу профессиональной армії. То есть, в ВСУ я абсолютно согласен, как бы система полностью отсутствует, какая-либо: система навчання, система контролю, управління. Ну, она да еще застарила, как минимум. системи говорити можна. Вона повністю уничтожена, сгнившая mm -hmm. і не функціонує вообще ніяк. Mm -hmm. То есть, там відбувається імітація якоїсь діяльності. Ну, там все дуже печально. Ми стараємося построїти свою систему, то есть експертів там інструкторів тих же іностранних ані у нас в, в подрозіленнях є. Тобто ми строїмо как бы, нову армію на основі свого полка. Азов воює зараз. От, в ці дні фактично ну весь час знаходиться на лінії вогню. Це широке, це маріупольський напрямок. Яка психологічна робота йде з людьми, які приходять, вони розуміють і мають усвідомлювати, що вони можуть віддати життя за Україну, за батьківщину, але своє єдине життя. Да, конечно, мы несем потери. Ну, какая? Это, опять же, отбор людей. То есть по определенным качествам. Не все, к нам, кто к нам приходит, не все попадают туда. То есть, соответственно, плюс человек, который является добровольцем, уже потенциально готов к тому, что ему придется пережить на передовой. Вот. И в общем то потому, что мы состоим из добровольцев, то есть у нас идут успехи на передовой, то есть и мы можем постоянно быть в соприкосновении с врагом. То есть это как раз характеризует то, что нельзя создавать военные части в современной войне, из мобилизованных всех категорий граждан. Ну, то то ви э... негативно до, до цього явища, як такого мобілізація ставитися, чи конечно, ні? не звісно. Конечно, конечно. Я за то, чтобы создавать ядро профессиональной армии, где солдаты воевать это, это будет его профессия. Он будет много лет обучаться и ну, работать в, это, в этом сфере. То есть, плюс широкий как би, спектр Национальной гвардии по швейцарському образцу: там, где каждый гражданин имеет оружие, обучен, проходит военные сборы там, несколько недель в год и может выполнять функции территориальной обороны, какие-то поддержки армии. То есть ну, армия с самолетами, танками. Должна быть профессиональной. То есть, человек не может быть мобилизован и стать ракетчиком, танкистом или кем-то. В в або був десь на військовій кафедре, ну, він да. приходить і за, за своєю спеціальностью, за якою нічого не вміє, нічого не пам'ятаю. Да, і самое интересное, что еще и нет системы, которая обучается чему-то. То есть, они от этих людей требуют, как бы, воевать с российской большой армией. То есть, это невозможно. Ну, то есть, у нас мы, несмотря ни на что, как каким-то образом целый год. Миюємо, імею таку систему, такі ресурси, але создані шаги до тому, щоб задавати вже повноцінну професіональну армію, а не мобілізованих там, граждан. Де знаходите все-таки, ну, умовно кажучи, так, спортивною термінологією, якщо користуватися. Тренерський штаб, тобто мають бути якісь інструктори там з рукопашного та ножового бою. Наскільки я розумію, мають бути з вогневої підготовки, ну і так, з тактичної підготовки. І це мають бути фахівці високого рівня. Ну, ніпосередні в моїй команді у мене взвод інструкторів. У мене є з два чемпіони України по стрільбі по IPC, які приймають участь в соревнованнях по тактичній стрільбі. У мене є два мастера спорту по рукопашному бою по боротьбі. По ножевому бою нет. Ну, в принципе, ножевой бой в современном войне особо и не применяется. Это скорее каким то супер там, силам специального назначения, это больше как элемент подготовки. Вот. По тактике, иностранные инструктора у меня есть шведы, у меня есть француз, который много лет служил в специальных войсках. Тобто -то вот. люди, яким можна довіряти, це дуже важливо. Конечно, мені здається конечно. зараз. Ми берімо людей. Ну нас люди, які обладают профессией, которые являються інструкторами. Ну і на останок, запитання: ви самі воювали, самі були поблизу Маріуполя? Теж маєте такий серйозний чоловічий досвід. Як думаєте, чого нам чекати цього літа і як може розвиватися, розвиватися ситуація? Я думаю, по-разному. Скоріше всього, може бути, в, на протяженні літа Росія постарається використовувати якісь внутрішні внутренние які рычаги Тобто, великого на наступу, про який говорили, зараз може і не варто очікувати? к нему все йде. То вони mm -hmm. створюють опорні пункти, підтягують резерви. резервы, дебальцевские железнодорожники восстановили. То есть, можливість отдают боєприпаси, техніку, боеприпасы, технику, все що угодно. Тобто, постійно накопления накопление сил и средств соперникам. Вопрос в том, что когда это произойдет. То есть если они не реализуют рычаги политические, экономические, они пойдут в наступление. Может, это может быть в конце лета, может быть в начале осени, зимой, то есть, но это произойдет. В любом случае конфликт, который мы имеем, затянется на много лет. И до сих от работы готово. Конечно, мы должны, мы этот, это временной период должны использовать в качестве подготовки к войне. То есть на данный момент совсем недостаточно это используется. То есть, Больша симуляція яких-то действий. Шаги предприйнято шагову предприйнято явно недостаточно по реформуванню армії, економіки і так далі. Що ж, будемо лише сподіватися, що вас почують. Дякую за те, що прийшли до нас сьогодні.